Путін знову погрожує міжконтинентальною балістикою. Російський диктатор заявив, що виготовлено перший серійний «Орєшнік». Ракета надійшла до військ. І нібито РФ також готується передати один такий ракетний комплекс Білорусі до кінця року. Нагадаю, Росія застосувала цю міжконтинентальну балістичну ракету по Дніпру торік восени. В Українському центрі протидії дезінформації до заяви Путіна про серійне її виробництво поставились скептично.
Про «Орєшнік» особливо смішно. Путін чомусь не каже, що другий пуск був невдалий і «Орєшнік» не полетів. А тут ціле серійне виробництво.
Влада в Україні неконституційна. Росія зацікавлена у мирі. Часів Яр взяли ще кілька днів тому. Путін під час зустрічі з Лукашенком знову відверто брехав. Центр протидії дезінформації спростував усі ці тези. Їх російський диктатор виголошував у максимально дивній атмосфері, на відкритому просторі, сидячи на лавці. При цьому вигляд у Путіна був відверто кепським. Він змарнів і був схожим не на лідера, а на пересічного пенсіонера. Якщо раніше російська пропаганда намагалася видати його за сильного, здорового чоловіка, в якого все під контролем, і в цьому йому допомагав грим, то тепер у порівнянні з цими кадрами контраст очевидний.
Я був дійсно теж вражений тими відео, ці джинсики, та рубашечка, от дідуля, реально дідугана. І коли вони сидять на лавочці, моє особисте враження, як два алкаша за гаражами, от вони там, то я тебе говорю, повір мені, отак він десь виглядає. І чому пропаганда дозволила? Ну, в мене є два пояснення. Перше, можливо, хотіли показати максимальну розкутість, бо вони на цьому, не на Валдай, а Валаам, це острів, там куча цих ось церквушечок. І, можливо, хотіли показати атмосферу, що він простий, з народом, приїхав до Бога поближче, помолитися, така собі неформальна обстановка. Друге пояснення, можливо, він в такому вже віці, що з якої сторони його не покажи, він все одно виглядає старим.